Дякую за Слово Твоє, Боже. Дякую.
Да, ми хочемо. Друзі, хочемо з священником отцем Олександром помолитися за Україну, за всіх вас. Якщо бажаєте, приєднуйтеся з нами цими словами.
Амінь.
Знаєте, різні молитви, саме відомо це «Отче наш», але є молитва окрема, молитва спасіння. Цими словами душа людина спасається, а дух народжується згори.
Амінь.
Друзі, якщо ви щиро вірите в Бога, якщо щиро вірите в Ісуса Христа і бажаєте отримати дар вічного життя, бо Христос сказав, всі, хто будуть сповідувати мене перед людьми, мене, як Господа Спасителя, будуть мати життя вічне. Якраз ця молитва сповідання, ми зараз хочемо разом помолитися, разом з вами. Давайте разом скажемо ці слова. Отець Небесний,
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
І я вірую, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую Тобі, Боже, за дар вічного життя, що зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Друзі, отак от щиро, просто можна прийти до Бога. Шлях дуже простий до Христа. Христос сказав, всі, хто будуть вірувати в мене, будуть мати життя вічне. Апостол Павло казав, якщо ви вірите в серце своє, то до праведності, якщо сповідуєте устами, то до спасіння. Знаєте, життя на землі тут дуже короткострокове. Навіть ті люди, які живуть 90-100 років, вони кажуть, Боже, тільки що нам було 40-50, а ще пам'ятаємо, як в школі вчили, як вище десь вчили, а зараз вже нам стільки. Навіть багато людей кажуть, ми навіть не віримо, коли дивляться в дзеркало, що нам стільки років. Але життя тут дійсно як коротка відпустка, як коротка мандрівка, але життя навіть на небесах, воно вічне. Якщо людина щиро вірить в Бога, щиро сповідує Христа, то скаже, будете всю вічність зі мною на небесах. Друзі, якщо молились з нами цими словами, Бог каже, Бог писав ваше ім'я в книгу життя, нехай Бог вас рясно поблагословить. Підходьте до нас, у нас є духовна література, ми будемо раді помолитися за вас, за ваші потреби. Нехай Бог вас рясно поблагословить і береже.
Алілуя.
Що ви? Що? Будемо разом.
Молиться.
Що будемо разом.
Мені помогає Івана
Да? Для этого підтримати. Моя задача евангелиста — я просто собі, щоб люди всі жили. Я радий вас побачити. Вона з вами не вдарить. Можна, до речі, якщо будемо брати якісь інтерв'ю, можна підійти, знаєш. Як він ведучий, я можемо підійти, дивіться, як я персонально благовіщу. Я підходжу, ми дарую молитву, говорю, ну, я дивлюся, яке свято сьогодні православне, кожен день же свято. Кожен день свято. Я дуже коротко читаю, хто ця людина. Ну, всяк випадок. Просто більшість однакова історія. Вони жили в третьому, четвертому сторіччі, коли максимально християн гнали і вбивали за Христа. Я вітаю свято. Доброго дня зі святом. Все ж люди подивляться зі святом. А можна я вам зроблю такий подарунок, по молитовник українців? Тут є всі наші, щоб вони розуміли, що ми не якісь всі наші православні молитви. Відомо, Отче наш, 90 псалом. А тут, да, 10 заповідей в кі ці молитва спасіння. Цими словами душа вертається. А можна я зараз за вас помолюся? Так, звичайно, да, нема проблем. Говорить, ви ж вірите, що Ісус Христос прийшов на Євангеліє, прийшов на цю землю, помер за ваші гріхи? Да, віримо. Все. Тоді, щоб отримати життя вічне, в дар, треба сповіти Господа, попасти молитву. Ми молимося, 2-3 хвилини людина приймає Христа, якщо щиро. Я їй кажу, якщо ви щиро це робили, будь ласка, то каже, що Бог так. А якщо не щиро, це вже все так, 2-3 персонально дуже просто. Дуже класно. Православний. Я Євангелій.
Дух Святий, торкнись мене теплом своїм, Дух Святий, освіти мій розум світлом Твоїм, водою,
Певно, що ти не А, добре, дякую. Все, так. Была родители вот видишь, я когда начал говорить я а был проповедник,
добротою серце ти сповняй, джерела свого мені напитись дай.
Поэтому говорю, всех, неважно, что вы рассказываете, батюшка, священник, пастор, я в ребцентре, вы уверены, что вы спасены, потому что есть люди отступают, если они уверены. Как вот это Джон Уэсли, у него пробуждение было в Британии, он сам боялся умереть до этого момента, пока не понял, страшно.
Дух Святий, ти торкнись мене теплом своїм, Дух Святий, освіти мій розум світлом Твоїм,
Всем Ну что, слава Богу, молодцы. Ну что, Чаек?
Божою, добротою серце ти сповняй, джерела свого мира ти дай.
Все, сейчас на чаек отдельный контингент. Є термос, да? Ну, все, давай. Я понял. Вот сейчас в это время термос, который 5-литровый, он недорогой. Стоит 800 гривен.
Слава, слава тобі, мій Бог за Дух Святий.
И все, одноразовые стаканчики и очень много денег. Когда подходит,
Слава, слава тобі, мій Бог за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог за Дух Святий.
а ты хочешь, ну что хотел сказать, чаек
Слава тобі, слава тобі, мій Бог, слава, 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 слава тобі, мій Бог за Дух Святий.
Так, микрофончик оттуда. Мы свою миссию выполнили сегодня. Не, если будем подходить, то мы будем с ними еще. Конечно. Ну, это
Слава, слава тобі, мій Бог.